Шанування, друзі, середа, двадцять четверте квітня, я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас по тих подіях, які я визначаю як дійсно актуальними і вартими уваги. Отже, я почну із оперативних новин. Ворог наніс удар по Одесі. Зараз є попередня інформація про те, що можуть бути влучання, оскільки в частині міста зникло світло. Це попередня інформація, є стовп диму видно, видно, тому в Одесі, одесити, тримайтесь, будь ласка, бережіть себе, думки зараз з вами. Як і думки з харків'янами, тому що Харків так само атаковано, є удар фактично по житловому кварталу і удари по цивільній інфраструктурі, ймовірно, С триста з Білгородської області. Так само ворог наносить удари, ну і не, не полишає спроб, він обстрілює Донеччину, так само активно, так само Херсон в небезпеці. Ну і, звичайно, завжди, от коли, знаєте, зранку обов'язково моніторинг інформації, що трапляється, і одразу думки і молитви з людьми, які е, фактично зараз під цими атаками ворога. Але разом з тим і українські сили оборони не спали цієї ночі. І от, наприклад, є удари по території Росії. Зараз я конкретизую, де саме, тому що зараз йде збір інформації, але вже відомо про те, що е, серйозна пожежа в Смоленську на великій нафтобазі. В Смоленській області ці нафтобази використовуються для перекачки фактично нафтопродуктів, які йдуть з Білорусі, з Мозирського ен пе зе. От, відповідно, вони йдуть в Росію. Зараз Білорусь протягнула руку допомоги, що значить, ну, звичайно, давайте ми і заробимо, допоможемо Росії. Сіяться ж надо, наверное, да, якщо вода там все не змила чи пожежі, ну, от, поля. Ну, треба, тобто, треба посівну організовувати і так далі. Ну, і от вони а, допомагають. Тому це удар по нафтобазі, яка безпосередньо забезпечує цю перевалку нафтопродуктів потім. І, безумовно, що потім це йде в європейську частину Росії особливо, і в якості бензину. Тому це, безумовно, що удар. Ну і удар економічний, і удар по тому, що можливі і дефіцити навіть пального, який буде важко найближчим часом компенсувати. Хоча, звичайно, треба сказати справедливості заради, що в Росії ще є можливості, і є, звичайно, і в азійській частині нафтопереробні заводи, і в європейській вони намагаються швидко їх відновлювати, але разом з тим, все ж таки це удари. І я хочу нагадати, що знову ж таки статистику Блумберга, я вчора про це говорив, що дрони ес бе у, вони фактично зменшили переробку нафти в найменший період, фактично до п'яти мільйонів барелів. Тобто це найменші показники, які були за останні роки. Тобто вдалося все ж таки зменшити і знизити доходи відповідно, для Росії в цьому питанні. І це теж важливо, це має вагу, воно не має миттєвого ефекту, як би нам хотілося, але все ж таки має певний ефект, тому що це збитки, тому що як би там не було, це руйнування, і, звичайно, що це а, не, не, той, не ті обсяги пального, на які в Ерефії розраховували, на які вони покладали надії. Крім того, крім Смоленської області, Воронеж. Воронеж же так само, там уже не нафтобаза, а там ен пе зе. Там дійсно ен пе зе, є вже світлини в мережі, як, як горить. Горить доволі потужно, щонайменше в двох місцях. І, в принципі, це так само хороший знак, хороша ознака. Крім того, в Ліпецьку місцеві дуже-дуже нарікають на те, що чули вибухи, аж дрижали будинки, вікна затряслись, а там атакований Ліпецький тракторний завод. Особливість цього Ліпецького тракторного заводу, що вони виготовляють шасі для військової техніки Росії. Тобто вони задіяні в ланцюжку військово-промислового комплексу держави-агресора. Відповідно, абсолютно законна військова ціль, і зрозуміло, що потрапило в поле уваги наших сил оборони, оскільки, знову ж таки, ен пе зе, нафтобази, об'єкти військово-промислового комплексу, військові аеродроми, склади, надзвичайно багато цілей, по яким треба наносити удари. Це треба робити, тому що хто би що не говорив, так, ще в незначних обсягах, так, ми ще не наростили ті темпи, які б нам дуже хотілося. Але разом з тим, це вже кроки так само по ослабленню а, держави-агресора. Це, як би там не було, б'є по їхньому ве пе ка, б'є по їхніх економічних можливостях, по їхніх спроможностях, які системно потрібно зменшувати. Ось це вже як аксіома. І сподіваюся, і вірю, що, та я переконаний, зрештою, що ця робота буде продовжуватися в міру, як тільки розвиваються українські можливості і спроможності, кількість таких ударів, вона буде тільки зростати. Уже, наприклад, змирився з тим, що варто очікувати ударів по окупованому Криму Аксьонов, так, там самопроголошений голова, який говорить про те, що от на травневі свята очікуємо удари від Збройних сил України, все укріпляємо. У мене зразу виникає запитання, а що Аксьонов до цього не виконував, ігнорував і саботував вказівки Путіна? Була ж не одна вказівка про те, що потрібно посилити оборону Криму. Не одна вказівка про те, що треба посилити охорону Кримського мосту чи Керченського мосту. І що ж тепер? А все, мабуть, через те, знову ж таки, Аксьонов дав це інтерв'ю, заговорив ну, про те, що все під контролем, мовляв, курортний сезон буде за планом. А курортний сезон справи погані насправді, тому що Привабливість туристична Криму впала з моменту анексії його і окупації Росією. І це помітно і по потоку людей, особливо після повномасштабного вторгнення російських військ, і як Україна стала наносити удари по військових об'єктах ворога в Криму, так одразу і ентузіазм, в принципі, зменшився туди їхати. Ну і от треба ж заохотити якось туристів, ну але ж зрозуміло, що Україна готує удар по мосту, це вже, мені здається, очевидно, і по інших військових об'єктах. А очевидніше це ще стає через те, що Сенат проголосував пакет допомоги для України після Палати представників. Президент Сполучених Штатів Байден готує звернення до нації. І, звичайно, що в цей момент, очевидно, і буде підписано відповідно цей закон. І все робиться для того, як заявляють зараз високопосадовці США і пишуть е, численні ЗМІ, посилаючись якраз на цих же посадовців, що допомога буде відправлятися до України негайно. Тобто вже цього тижня зі складів Польщі і Німеччини може початися рух. Коли це буде, я, я скажу, я завжди використовую термін найближчі дні, найближчі тижні, найближчим часом. Для того, щоб і ворогу не надавати там підказки, коли що і їде точно, але те, що це буде найближчим часом і буде з українського боку так само максимально, вибачте, максимально налагоджена і організована логістика, я думаю, що це очевидно з метою доставки якраз цього на фронт. Тобто логістика буде якраз таким чином організована. І це дуже важливий меседж, оскільки тут і допомога Британії, я про неї говорив, але можу детальніше сказати, що знову ж таки британці ну, нас підштовхують постійно до того, щоб ми проводили певні дії наступальні, зокрема і на південному напрямку, щоб удари по Криму продовжувалися, звідси і Storm Shadow, звідси і броньована техніка легка, хаски і так далі, для того, щоб, можливо, все ж таки українські війська здійснили розширення плацдарму на лівобережжі Херсонщини в районі Кринок, і щоб просувалися там на півдні, витискали ворога, звільняли території. Оскільки зрозуміло, що плацдарм лівобережжя Херсонщини є чи не найвдалішим напрямком для того, аби продовжувати наші контрнаступальні дії успішно. І, можливо, саме тому британці передають і катери, і човни, і Storm Shadow ракети, якби натякаючи на те, що а треба все ж таки задуматися і про цей а, плацдарм так само. Тому це важливо, що і це, мені здається, певна послідовність, оскільки вже є розрахунок на те, що Україна відіб'є цей наступ, впевненість зростає. Зараз з'явилася ще інформація про те, що Німеччина так само дуже активно зараз комунікує із США і закликає невідкладно передати Україні не просто ракети до Patriot, а вслід за Німеччиною ще одну систему Patriot. І так само дуже активно комунікує з Францією і з Італією, аби Україна отримала ще один комплекс САМПТІ французько-італійського виробництва, який так само здатний збивати і балістичні ракети, і посилити П П О. Тобто, наряду з тим, що йде, триває така активізація по допомозі для України, в принципі, зростає впевненість, що можна буде відбити ось це, ось цю активізацію російського наступу. Ну, тобто, тут сумніви абсолютно зникають. І тоді можна буде задуматися бодай про локальні тактичні контратаки. А саме лівобережжя з цієї точки зору доволі таки непогано підходить. Що б не робила Росія, в повній мірі вони не можуть обладнати і оснастити такі ж захисні пропозиції, як вони зробили там на Сході, чи як вони організували на Запорізькому напрямку. А йти знову ж таки на Запорізький напрямок і пробувати повторити іншими способами те, що не вдалося у дві тисячі двадцять третьому році, мені видається доволі таки ризикованим. Це теж треба розуміти. А, тобто, треба зараз усвідомити, що активізація піде. Так само чекаємо найближчі тижні і еф шістнадцять. Ну, для цього має прийти і П П О, для того, щоб потужніше прикрити українські аеродроми, українські можливості, для того, щоб у ворога не було шансів вражати ці еф шістнадцять. Тобто так само нам потрібна і П П О, аби прикривати і ці об'єкти, і ці аеродроми в тилу. Тому що пакет, от, ну, кажуть, зараз буде на мільярд перший транш. Я чомусь думав, що буде більше, скажу відверто, але якщо це мільярд буквально там і через два тижні буде знову мільярд, то звичайно, що це ті обсяги, якраз на які потрібно виходити з точки зору постачання і забезпечення України. А те, що можна сказати, що знову ж таки про П П О, що теж важливо. Міністр закордонних справ України Кулеба повідомив про те, що Україна обговорює з партнерами передачу систем П П О «Patriot». Наразі йдеться про чотири батареї. От, знову ж таки, ми говорили про те, що може бути шість, але оперативні потреби – це про чотири батареї, які зараз можна надати Україні. Це теж так само важливо. Тобто, піш, ну, скажімо так, піш, пішов процес довкола цього. Однак треба розуміти, що всі батареї одразу, а, все одно, це, це не питання одного-двох днів, це питання тижнів і, можливо, місяців. Але разом з тим це питання цього року, коли дійсно істотно і суттєво разом з Петріотами, Айрісами і Насамсами і засобами протидії дронам можна буде посилити українську П П О і захист неба. Ба більше, тут е, цікаву заяву зробила посол е, України, пані посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова. Так от вона сказала, що Patriot майже повністю можна локалізувати і виробляти в Україні. І за її словами, під час двох візитів президента Зеленського до США у дві тисячі двадцять третьому році порушувалося це питання саме з локалізації виробництва Patriot. Системи можуть частково виготовлятися в Україні та збиратися як готовий продукт також на території України. Практика передачі таких технологій, виготовлених в інших країнах, є. Над цим працюють, говорить пані Маркарова. Новина, звичайно, хороша. Це було б дуже позитивно для нас і взагалі для нас позитивно мало би бути все ж таки бути, знаєте, в ланцюжку ось цієї системи оборонно-промислового комплексу Сполучених Штатів, наших західних партнерів з точки зору того, аби співпрацювати в різних проєктах. І такий досвід є. Наприклад, візьмімо систему NASAMS. Система NASAMS, пускові установки якої виготовляються в Норвегії, і інше обладнання. Але ракети виготовляються в Сполучених Штатах. Візьмімо той же еф шістнадцять, еф тридцять п'ять візьмімо, сучасний літак. Він виготовляється, його різні елементи, які потім фактично стають основою цього літака, вони виготовляються в різних країнах і в США, і по всьому світу, в європейських державах так само. Тобто прикладів є насправді маса, коли а, такі види озброєння виробляються в кооперації. Багато є проєктів ізраїльсько-американських чи там французьких. Це подають нам за приклад, особливо дуже часто Ізраїль. Ну так от, хороший приклад локалізації спільного виробництва. Наприклад, візьмімо зараз Японію. В Японії виробляється устаткування до систем Patriot і виробляються, зокрема, ракети. Те ж саме стосується Німеччини. Там теж зараз локалізовано виробництво на її території, на території цієї країни ракет. Тому досвід і практика такі є, їх необхідно реалізовувати і впроваджувати так само в Україні. Я не вважаю це чимось неймовірним, ба більше, можливо, це і є наш шлях. Можливо, якщо ми не можемо зараз створити свою систему П П О, наприклад, а працюємо там над удосконаленням Нептуна, над тим, щоб, можливо, з'явився Сапсан, оперативно-тактичний ракетний комплекс дальністю ударів на шістсот кілометрів. Бо це нам теж треба робити, нам теж треба мати свої ракети і свої засоби враження поруч з дронами, розвивати ці спроможності. Так от, це і є наш шлях, можливо, все ж таки локалізація цих виробництв. Як і де це зробити? Багато буде запитань, звичайно, але це прораховується. Ну, є місця, вочевидь, де це робити, наприклад, ну ясно, що це не схід і не центр України, а що це подалі до кордонів Європи, зрозуміло, щоб менше ризиків було, відповідно, щоб там не літали розвідувальні дрони десь. От. Хоча по розвідувальних дронах іде дуже серйозна боротьба зараз. Оте, що ви бачите і розповідають про те, що от на сто кілометрів вглиб залітає розвідувальний дрон сто п'ятдесят, так, на жаль, такі випадки є, і були і прикрі випадки, тому що це призводило і до ураження української техніки, українського озброєння, здавалось би, ну, на сто - сто п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення і, в принципі, не так близько. Але, знову ж таки, над цим іде робота, щоб посилити системи радіоелектронної боротьби. Бо часто у нас теж виникають дискусії, я так бачу в інформаційному просторі, знаєте, от критика, от таке сталося, як таке могло статися? Не могло статися, під час війни таке стається. Під час війни, знаєте, на жаль, не буває так чудово, що можна вдарити тільки по ворогу, нанести збитки тільки ворогу, а в цей момент противник буде сидіти, спостерігати і нічого не робити. Тому локалізація Patriot і інших, бачите, Rheinmetall, B A E Systems розглядає. Зараз, якщо Raytheon Technologies, Boeing, це все буде тут, як би там не було локалізовано, це піде на користь. Це і робочі місця, це і пришвидшення. Для нас найключове що? Щоб це і вироблялось, але щоб це пришвидшувало розміщення цих систем на бойовому чергуванні в Україні. Це теж має дуже серйозне значення. Я думаю, що якраз про це так само йде мова. Тим більше тренди задані. А зараз військові видатки, тобто видатки на виробництво зброї, вони зростають в світі. Насправді це, з іншого боку, дещо загрозливі тенденції, оскільки зростають видатки, буде більше зброї, готуються до війни. Одразу складається таке враження, ну і воно, на жаль, є таке. Тому це теж не дуже втішні тенденції. З одного боку, зрозуміло, треба захищатись, і Україна буде мілітаризуватись, і перед нами будуть стояти ці, скажімо, виклики. По-іншому не можна буде. Але з іншого боку, звичайно, прикро, тому що здавалось би, що по-іншому буде. Але, можливо, після того, як вдасться перемогти Росію, путінський режим, ситуація все ж таки в світі буде змінюватися. І от, наприклад, Британія, за, за заявою а, прем'єр-міністра Ріші Сунака, який відвідав Польщу разом із генеральним секретарем НАТО Столтенбергом, бо там теж зараз проходять навчання по захисту Сувалського коридору. Вони активізувалися по захисту Польщі, Литви. Ну, зрештою, це добре, щоб Росія потрібно там напрацьовувати оборону країн Балтії і Польщі. От Ріші Сунак каже про те, що ну, це зараз, зрештою, як би там не було, має стати основою політики. І е, Британія збирається виділити на виробництво боєприпасів десять мільярдів фунтів, одинадцять мільярдів шістсот мільйонів доларів американських. І він так і каже, що одним із головних уроків війни в Україні це те, що нам потрібні великі запаси боєприпасів, і промисловість повинна мати можливість їх швидко поповнювати в разі потреби. Це для нас хороший сигнал в тому сенсі, що як би там не було, поповнювати в разі потреби, це і означає, що Британія готується надалі допомагати Україні, що Британія не буде сходити із цього шляху, і що, відповідно, в принципі, зброя, боєприпаси, снаряди від цієї країни, від Сполученого Королівства будуть надалі надходити, що, безумовно, є для нас дуже хорошим і позитивним сигналом. Але, знову ж таки, це свідчить і про а, тренди, в принципі, того, що можна сказати. А в Росії відбулися так само події, які не можна оминути увагою, оскільки а, затримано за хабар, за корупцію, в Росії таке буває нечасто, але все ж таки а, затримали Тимура Іванова, заступника міністра оборони Росії, який відповідав за закупівлі, який відповідав за інтендантську службу, можна сказати, тилове забезпечення. Був наближений, як кажуть і пов'язують його, із сім'єю Ковальчуків, відповідно із Шойгу. А Ковальчук, я хочу нагадати, це людина абсолютно не публічна, але це та людина, яка перебувала з Путіним а, доволі таки, ну скажімо, близьких а, відносинах в плані того, що вони дуже часто спілкувались і особливо спілкувались на тему ролі Росії в світі, на такі історично-філософські темати. Ну, це був такий, а, знаєте, Ковальчук – це такий а, співбесідник Путіна на історичні тематики, а не кожен витримає слухати ці опуси і щоб вуха не зав'яли. Це вже зрозуміло. Тому, власне кажучи, він, до речі, цей же Ковальчук був з Путіним під час ізоляції, під час ізоляції ковіду, коли до Путіна пробитися комусь було майже нереально, і тільки після двох-трьохтижневого карантину за певних умов, можливо, десь могло і пощастити. А от Ковальчук користувався абсолютно блатом тут, він був схожий до Путіна і без карантину, і з карантином, тобто абсолютно були відкриті двері і дорога до а, найвищих кабінетів Росії. І те, що ця людина наближена безпосередньо до Ковальчука, який є на короткій ногі, як кажуть, з Путіним, і Шойгу, так само, який займає доволі таки впливові позиції в Росії, дуже впливові. Це може свідчити про те, що активізувався табір Еф Ес Бе, який, ну, грає проти Шойгу, і активізувалася, знову ж таки, всередині боротьба і гризня так званих кремлівських еліт. Що, безумовно, дуже добре, тому що тепер треба чекати удару у відповідь і кроків від Шойгу. Я думаю, що вони неодмінно будуть. І я вам хочу нагадати, що не так все просто. У нас дуже зараз багато з'явиться аналітики про те, що от, значить, звільнять там міністра, от Шойгу піде у відставку, все, і це на нього наїзд, і все так просто. Насправді я хочу нагадати дві тисячі двадцять третій рік. Я тоді говорив про те, що Шойгу відставку не відправлять. Дуже багато говорило, та ні, от Пригожин, от зараз буде інша людина, от це буде по-іншому, нічого не сталося. Більше того, Шойгу вдалося розправитися з певними своїми конкурентами. Ну, от де, наприклад, Суровікін, який був ставленником Еф Ес Бе фактично в структурі армії довкола Шойгу. Він десь там в Алжирі, в африканських країнах працює на підрядах, якісь там завдання виконує. Все. Тобто, ну, власне кажучи, от і вся о, насправді роль, про що треба розуміти. Тому я думаю, що удари у відповідь будуть, тим цікавіше. Це дуже цікаві процеси, ми повинні це сприймати позитивно. Я завжди кажу про те, що Росію потрібно перемагати на полі бою, але цього недостатньо для остаточної тотальної перемоги того, як прагне Україна. Тому що перемогти Росію можна тільки в тому числі ведучи війну на її території, наносячи удари по військових об'єктах, по ен пе зе, ослаблюючи, зменшуючи потік коштів, зменшуючи потік озброєння, викликаючи економічні труднощі і проблеми. Це перше. І друге, спричиняючи внутрішню нестабільність всередині країни. Ось це дуже важливі елементи, які варто розуміти. Тому що саме це а, і, скажімо, є а, тим, що може врешті призвести до тотальної поразки. Тому що без того, аби дестабілізація ситуація всередині Росії відбулась, перемогти буде важко. Це теж треба розуміти. Тому я наполягаю на тому, що відстежувати те, що там відбувається, вивчати, робити висновки, інформувати і говорити, давати правильний настрій, настрой в цьому плані, аналітику для безпосередньо тих, хто цю аналітику споживає і готовий слухати, дуже важливо. І усвідомлення ролі того, що Росію треба зсередини, фактично, будь-які процеси, які йдуть у них відцентрові, будь-які процеси, які йдуть і які а, можуть спричиняти гризню всередині там власть імущих, демонстрації і правильного інформаційного висвітлення. Це, безумовно, все повинно відбуватися. Ось це те, до чого потрібно прагнути, те, до чого потрібно рухатись і а, за чим бодай спостерігати і правильно інформаційно висвітлювати і подавати, як би там не було, пробиватися на Росію, на всіх доносити цю інформацію. І це дуже важливо. Азербайджан і Вірменія розпочали процедуру демаркації кордону, встановили перший прикордонний стовп на спільній ділянці кордону. Є ось таке повідомлення про це, пише «Європейська правда». Вони посилаються і цитують агенцію «Азертадж». Але я хочу про інше сказати, про те, що насправді зараз от цей процес, який може бути мирного врегулювання, він призведе до того, що Росія буде втрачати контроль і вплив на регіон, і особливо на Вірменію, що цікаво. Я покладаю надію зараз на Вірменію більше, ніж на Грузію, більше, ніж на інших, нехай мене пробачать. Чому? Тому що вони ступили на ось цю дорогу європейської інтеграції, на зближення з Є С, на зближення з Заходом. Вони публічно почали говорити, що Росія не врятує. Це дуже правильно. Що Росія в О Д К Б – це симулякр, що нічого це насправді не дає, як і О Д К Б. Це все симулякр і імітація якоїсь організації колективної безпеки. І це шанс, звичайно, ослабити російські впливи в цьому регіоні. Звичайно, хотілося б, щоб вдалося ослабити і впливи Росії, і в Грузії. Це, безумовно, дуже важливо, зменшити їхні там обсяги. Але поступово все ж таки, можливо, якщо не через Грузію, то через Вірменію, яка буде зміцнюватися, яка вийде на шлях співпраці, комунікації більше і з Україною, і з Європою. Нам потрібно ці зв'язки буде так само розвивати і підтримувати. І загалом шанси для цього є. Дякую. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!